Вітаю глядачів свого каналу. Зараз у нас дев'ята п'ятдесят дві, двадцять сьоме серпня. І я роблю на оракулі Ленорман також карту дня. Включу сюди і Мелітополь, і Бердянськ. Ми розкриємо. Нам цікаво, що там, як воно. Хай люди подивляться. Ну, у них, може, там якось трошки буде підніматися настрій. Будь ласка, карти, покажіть нам карту дня для міста Запоріжжя, Запорізької області та Херсонщини. Почнемо з міста Запоріжжя. Що нам сьогодні чекати? Яке у нас сьогодні буде? Ну, я вам скажу так. Падає нам, бачите, по центру башня. Це якісь будуть, ну, скажімо так, прегради, ну, я не скажу, що прегради, але, ну, якась така ситуація серйозна. Бо башня – це завжди серйозна карта, вона пов'язана з державними госструктурами і так далі і тому подібне. Але по компасу це будуть нормальні речі, тут не буде нічого такого сверхъестественного. Ну і падає нам бланка. Що вона нам скаже? Давайте ми подивимося. Вона ж не просто так тут випала, скажи нам. Таємниця якась. Буде якесь... Ну, подождіть. Ось дивіться, значить, коса у нас впала між книгою та роботою. Книга і робота. Книга – це і навчання, книга – це і таємниця. Книга – це дуже чого багато вона може нам розказати. Але між цими двома картами падає коса. Карти нормальні. То це буде якась така справа. Вона буде... <clears throat> В общем, що я можу вам сказати? Робиться робота по місту Запоріжжю. Робиться вона вищими силами. Ця карта довга.
Я вам скажу, це добре. Це добре. Я не хочу далі розкривати, просто не хочу. Не треба то. Якщо впала книга тут, таємниця, не треба її трогати. Вона потім розкриє щось. Ця карта показує, що є якась таємна праця, вона ведеться, і вона проявиться десь ну ось уже на прикінці літа. Вона дасть свій результат, вона буде робитися. А результат вона дасть уже ось в ближайші, в ближайші дні. Але ця праця буде робитися ще, ну, довго, досить довгий час. Бачите, яка карта піка? Це її робота. Це її робота. А бубни, бубни, це у нас е, стихія землі. Стихія землі. То ця жіночка працює на нашій землі, і вона робить дуже е, гарні речі, але таємні. Так що я не хочу в то залазити, хай працює. Я завжди радуюсь, коли у нас, це дуже рідкість, коли є настоящі люди. Не ті, що самі про себе кажуть, що вони е, ті чорні відьми. То настояща відьма ніколи не скаже, що вона відьма та ще й чорна. Настояща відьма це хранить в тайні. Це так вам. Для розуміння, щоб ви розуміли, коли вам брешуть, а коли вам кажуть правду. Ніколи, ніколи реальна відьма не буде хизуватися, розкривати себе. Ніколи, люди. Запам'ятайте це раз і назавжди. Так, можуть переносити як сарафанне радіо, але ні. Це, знаєте, як ота а, Інга Хосроєва, да, і Настьона кричать, що вони чорні відьми від бабок. Боже мій, смішно. Мені лічно смішно, не знаю. Так що. Так, ми подивилися з вами Запоріжжя. Мене дуже порадувало, що в нас є така людина. І вона на нашій землі.
Я дуже кратко вам розказую, бо якщо я буду розказувати про кожну карту дуже довго, то мені там хлопець написав, що ви так мусолите? Е, дорогий мій друже, я мусолю, бо я в прямому, ну як кажуть, от записую, і воно йде мені. Я не можу, я монтувати, викидати, мені ніколи цим займатися. Прокручуйте, якщо вам то не цікаво. Ось і все. Будь ласка, карти, покажіть мені карту дня на сьогодні для Запорізької області нашої окупованої. Окупованої. Так, ну тут ідуть такі хлопоти, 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 суспільство спілкується, сім'ї живуть своїм життям, стараються. Давайте ми подивимося, що тут за лілії нам падають, бо якось воно не сумістимо там лілії. Ну і дивіться на ці лілії, що воно нам розкриває. Тут падає хрест і темні думки. То на окупованій території іде повне, знаєте, як вам сказати? Так, цього не ізбіжать ніяк. Ну ніяк. Але вони вже полізли на таке, вони полізли в такі дебрі, вони полізли, це ж окупована територія, лілії. Це дуже статусна карта. Вони полізли, ну це скоріше атомну показує, бо це дуже статусна, ну, така річ. Е, важлива і дуже дорога, і взагалі серйозна. То тут у них, так, ми будемо проходити по хресту ці зміни, ці страхи, ці думки темні, чорні. Будемо проходити. Це окупована територія. Чому я кинула на лілії, бо не може бути там такої карти, просто так. Дивимось ми на ці, цю карту мужчини. Тут ідуть гарні такі хлопоти, гарні зміни. Взагалі, аїсти – це дуже гарні зміни. Я не знаю, що там буде на окупованій території з хлопцями, що вони там будуть робити. А ну. Вони щось зроблять там, коротше. Щось сьогодні буде. Щось сьогодні буде на окупованій нашій території. Дуже цікаве, дуже цікаве і дуже важливе. Бо сонце – це важлива карта, і вона така потужна. І аїсти – це такі зміни, Радісні для нас, не для окупантів. І зроблять це хлопці, мужчини наші. Думаю, ближче до вечора. До речі, ця компанія, вона буде робити це на постійній основі. Бо сонце – це длинна карта. То прийшов той час викурювати їх оттуда, з нашої окупованої території. Вони так, вони зазіхають на наші крупні статусні об'єкти, розумієте? Вони хотять їх, хотять. Так що так. Але будуть робитися якісь речі дуже серйозні, класні і нам на пользу. Бо це показало і сонце, і е, аїсти, і мужчина – це теж гарна карта для нас. Ну, мужчина – це взагалі гарна карта для... <laughs> Це ж, да? Початок життєвий. Символ початку життя. Так, давайте подивимося, що там сьогодні буде в Мелітополі. Покажіть, будь ласка, нам карту дня для міста Мелітополя. Бачите, повторюється. Тільки що дивилися окуповану територію. Повторюється. Так, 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 так. І тут іде чирва. Тут іде чирва і ідуть маски. Ідуть маски. А ну, давайте ми покладемо на цього хлопця і на ці маски. Ага. Так. Значить, дивіться, Мелітополь. Це сім'ї, це наші хлопці, наші мужчини. Е, і їх, вони під загрозою іменно цих колаборантів. Колаборанти здають наших чоловіків там. Сім'ї. Сім'ї. Е, це карта, вона швидка. Вона швидка. І тут буде, будуть якісь такі справи, колодязь – це повне життя. Це гарна якась буде справа, гарна новина. Я ж кажу, що там щось сьогодні буде. А ну. Ось, пожалуйста. Буде якась ситуація. Будуть гасить, будуть гасить там. Там будуть йти якісь справи. Дуже наближається ця, ця історія, яка буде, принесе нам гарні відчуття, і ми будемо дуже радіти тому. Це піде біла полоса. Піде біла полоса. І ці колаборанти, ці колаборанти, так, це я клала на хлопця, да? Давайте покладемо на цю маску.
Ну, це те, що я вам казала давно. Ось вони отримали, ці колаборанти, ці документи. Вони вважають себе, що вони там державники. І бачите, башня між таких карт, між письмом, ізвістієм і лисицями. Так, в них є хитрий план. Є хитрий план, вони хотять цих чоловіків, сім'ї, е, хотять їх якось... Е, розумієте, для, то ж референдум робиться для чого? Щоб потім наших чоловіків зобов'язувати, е, як же громадян е, того, до, присоединених до Ерефії, е, їх ставити, щоб вони воювали. Розумієте, от у них такі плани. Але ну, вони в них не дуже то, вони в них не спо... А ну, дайте я кину на цю лисицю. Вони в них отак і будуть висіть, висіть у повітрі. Отак вони будуть ходити, це довга історія. Але тут буде звістка якась дуже швидка по чоловікам. І дуже гарна. Тобто щось зробиться, така історія, і вона дуже близько вже. Е, щось там буде. Щось, це вже тут показує, що е, скоріше всього то зроблять партизани. Якусь вони там зроблять пакость цим окупантам. Ось іменно вони, ті місні хлопці, чому це чирва? Бо то ті місні з тої області, українці наші, але це, ну, це не військові. Це не військові, це іменно партизани. Це іменно от люди, які вони там щось зроблять. І це буде новина класна сьогодні. Вони там щось зроблять. Що, я не знаю, що. Але от щось гарне буде. Бо наближення, колодязь і сонце. І вони будуть то робити на постійній основі. А ці хай собі там довбаються, які хотять. Буде, щось буде на окупованій території, почнеться оця історія, і вона буде довга, та історія, воно вже те сонце, це довга карта. Бо вони мають підтримку від Зе Се У, на свій спутник, супутник. Ми вже швидко, швидко реагуємо на ті всі речі, на їхні бази, на їхні оті всі переміщення. То буде там цікаво. Буде цікаво. Давайте подивимося місто Бердянськ. Будь ласка, карти, покажіть нам місто Бердянськ, карту дня на сьогодні. Робота буде йти. Робота по пікам – це іменно військова робота. Але цю, цю роботу будуть робити іменно ті вла-, та влада, яка там зараз знаходиться.
І вони, оце нерви будуть тріпати людям. І будуть, місяць — це нервотрепка. О, пожалуйста, я ж сказала. Нервотрепка. Нервотрепка. Буде нервотрепка, якорь — це надовго, і місяць це теж, і криси теж довгі. Люди, я вам сказала, що буде освобождення десь з п'ятнадцятого, от я подивилася по Енергодару. Тобто в жовтні місяці, от все ж таки тоді я обмовилась жовтень місяць. Оце якби не наїхали тоді на Єрмака, ота страй, страс, страйк, чи як її оту, що вона е, українського походження американка, ота, що хотіла там попіаритися, що ми зброю там Єрмак краде, що десь там, що він зрадник. І це ж все помішало тому, там все ж все замутилося, понімаєте, і произошла затримка передачі озброєння, всього цього, там же ж бюрократія така, що мама не горюй. І росіяни то получили результат того. Так, ми зараз не маємо того, що нам потрібно для того, щоб освободити Херсонщину. Наші хлопці, як кроти, там копають і лізуть, копають і лізуть. По тому степу вижженому. Ось так, така історія. Так що це ще ось півтора-два місяці у нас буде ця історія з окупованими територіями. Тому так, тому воно так і показує. Так, це влада, це піки. Бачите, тут, тут іде символ, символізм піки. Це ваша влада зараз, це мечові карти, якщо по таро єгипетським. А це почуття, це люди будуть нервуватися, нервуватися. Тут іде трефа, це посохи, це енергетика. Енергетика отака буде, криз, будете, буду, вони там будуть гризтися і будуть гризти вас. Оце крад, красти будуть все, іздіватися над людьми, морочити їм голови. Оце буде, оце такий буде Бердянськ ще довгий час. Ну як довгий? От я вам озвучила, який час воно буде. Я вам озвучила той час, щоб ви розуміли, скільки ще терпіть от, от, оце неподобство. Ну, якщо трапиться якесь чудо, то я буду дуже рада. Дуже буду щаслива, просто неймовірно. Давайте подивимося Запорізьку область тепер, та, що обстрілюється наша підконтрольна. Але там наші люди живуть. Давайте подивимося, як вони сьогодні там будуть себе почувати. Темні думки. Темні, але сонечко, бачите, йде. Але, та, знаєте, ось, пожалуйста, хрест падає. Буде щось вони проходить, будуть зміни підуть. Будуть зміни йти, але дуже з перепонами. З перепонами тяжко будуть йти. Теж там працює жінка. Це пікова дама. Ой, пікова дама, кажу, піка. Це там є дівчина, яка займається тою історією. І... Е... А ну, дайте я на неї покладу.
Ви знаєте що? Я вам хочу сказати. Ця дівчина, вона не працює на Україну. На жаль. Вона не працює на Україну. Вона займається якоюсь інформацією, бо піки – це воздух, це мечові, тут гора. І от вона випала, і от я кладу от гора, да? Тут пішла башня і якорь. Ну, неважно, навіть якщо б отак було. Без, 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 без разниці. Вона працює на ту сторону. Вона працює на, на, на іншу сторону, люди. Вона передає інформацію. Там жінка, жінка, вона у владі, в нашій запорізькій владі, там десь. І вона передає інформацію. Вона займається передачею інформації, вона працює на ворога. Дуже давно. Бо гора йде. Давайте подивимося, що тут будуть, що на хрест падає, що тут буде. Дивіться, тут ідуть от, е, зміни підуть. Дуже гарні зміни, до речі. Це аїсти, це гарні зміни підуть. Ану, звістка буде. Звістка буде. Будуть якісь події швидкі. Класні будуть. Для нас вони будуть дуже гарні, бо це іде, ця історія, це чирва. Це по почуттям буде йти. Гарні будуть почуття по хресту. Тут якась буде хороша історія, щось розгепають наші хлопці там. І підуть зміни після хреста. Підуть зміни після хреста, і вони підуть погано, до речі. Я хочу сказати, що після цього хреста підуть зміни, але вони підуть на погане, буде здавати якась сучка, буде здавати там е, інформацію. Ось так. Бо до хреста було нормально все. Бачите, сонце було. А тут підуть зміни, і ось почалася гора, і вона пішла, я на неї поклала. Але сьогодні щось зроблять гарне. Зроблять. Це будемо дивитися на неї, що вона там буде робити. Їй треба брати за сраку ту дівчину. Вона знаходиться у владі, вона може не знаходиться там непосредственно, вона не має карти землі, немає. Тільки піки, вона у владі. Вона сидить у владі. Гора, ось, посохи, це енергія. Енергія. Вона давно цим займається, до речі. Давно займається. Ну, ось так, бачите. Це на нашій підконтрольній території. Така історія сьогодні буде.
Це так, як докопуватися, так можна таке роздивитися. Але це люди, це дуже довго, це забирає багато сил. Це вже я так роблю, бо мені, я чіпляюсь, мені цікаво. Я людина дуже любопитна, я по е, китайському гороскопу дуже цікава тварина. <laughs> І зовсім несопоставима зі своїм зодіакальним знаком. Просто геть зовсім. Але то мені не мішає. Так, е, давайте подивимося Херсон, яка сьогодні буде їм карта дня. Херсон. Перепони, перепони, по енергії перепони йдуть. Зміни йдуть, будуть йти зміни, але дуже довго. Дуже довго будуть йти зміни по Херсону. На жаль, на жаль. Давайте подивимось на чоловіка. От, от що тут клевер цей робить? Що він робить тут клевер? Не знаю. Я не зрозуміла, чесно кажучи. Це треба дивитися конкретно. Ну, дивіться, давайте я кубики розкрию вам на Херсоні, які тут ігрища будуть робитися. Тут ідуть зміни, бачите, опять падає дом. Тут будуть, підуть рішення, ну, погані, погані, все. Тут все понятно, і коса, коса між кубиками і домом. Це е, іде е, то, що я казала, в них є, от я ж поклала, ви бачили письмо, да, наказ держава, але чого там впала та, той клевер, то може для них радість, для нас то не радість, що вони наших хлопців будуть кудись відсилати і щоб вони на них там працювали. Це вже давно цей приказ вони отримали. От вони його будуть виконувати. Вони його будуть, вони наполегливо його виконують. Вони відсортовують людей, дуже там іде зараз просто відсортування людей. Публічних, оцих всіх там різного плану людей, общественників, а потім дойдуть до простих людей. Всіх будуть ото через фільтр той проганять. У них є поки що на той час. Місяць так точно. Добре, дивимося правий берег Херсонщини, будь ласка, покажіть нам то карту дня.
Правий берег. Будуть дуже гарні, дуже гарна ситуація буде на правому березі. На правому березі Херсонщини працюють дуже сильно езотерики. Дуже сильно працюють езотерики, люди, постійно. І вони працюють іменно, це не відьми, ні. Це іменно люди, які працюють, може вони займаються іменно езотерикою, іменно астрологією, іменно цією наукою. Але вони працюють іменно по почуттям, по своїй потребі. Їм, от, ну, як я, в принципі, я так працюю. Мені то надо самой. І їм то надо самим. І вони то роблять. Їх багато, бо це зірки, їх багато, е, тих людей. Ви під захистом Всесвіту, правий берег Херсонщини. Там будуть якісь звістки дуже гарні, гарні зміни по аїстам. Дуже гарні. Буде радість, буде щось, якась е, ситуація. Бачите, і тут же падають лиси, криси і е, темні, темні сили. Ну, як на війні все змінюється, знаєте? Все змінюється. Трошки радості, трошки болі піде. Ответки підуть, ответки. Після цих підуть ответки. Понімаєте? Отак. На жаль. Дуже швидко там все змінюється, знаєте. Все змінюється. Давайте лівий берег подивимось. Але так повинно бути. Ми ж не можемо одну емоцію тримати, тільки щоб нас били. І ми б'ємо, нас б'ють, ми б'ємо. І вони змінюються, ці емоції. Гарні на погані, погані на гарні. Так воно життя і йде людей. Але Херсон під захистом, правий берег, там під таким захистом, там люди працюють іменно від, від серця, від душі на свої родини. Лівий берег Херсонщини. Це карта землі. Бубни. Біла полоса. Родини. І родини ці знаходяться під загрозою поганих речей, поганих енергій, але це тучі, вони прийдуть. Це карта часу, вона недовга. Ну, лівий берег, він же окупований, що ми хочемо. Тут зрадники сидять, тут оці ігри, тут тучі. Ця історія буде, вона буде. Ілон Маски, пожалуйста, колаборант. Все це роботає, працює на вечір, завжди у вас там оці, як в тридцять сьомому році, воронки. Не шляйтеся вечорами, особливо чоловіки, я вас дуже прошу. Та й дівчата також.
Та й дівчата також. Але бачите, вам падає сонце. Вам падає сонце і дерево, сім'ї. Але це йде загроза сім'ям. Ось вона йде, починається. Загроза на вечір. Бережіть себе. Ці суки вас здають. Так що так. Така була карта дня. Всі ми подивилися, всі наші міста, які ми завжди дивимось. Ми додали Мелітополь та Бердянськ. Е, ну все. Почуємось, люди, па-па.